На стадіоні Україна було дійсно спекотно, але загасила львівське полум'я машина не червоного кольору, а помаранчевого. Першим сигналом став ось цей момент Ісмаїлі. Лівому захисникові не вистачило метру, аби забити. Не обійшлося і без суддівських помилок. Арбітер матчу Віктор Копієвський побачив, схоже, неіснуючий фол. Степаненко першим вибив м'яч, проте штрафний вирішив домалювати.
Як на мене, то там перший штрафний, то там, звичайно, Аді, можливо, зацепив ногу, але спочатку він вибив м'яч, а потім вже по інерції.
До м'яча підійшов Ярослав Ракицький. Він потужно пробив у ближню дев'ятку 0-1. Це був перший шедевр у цьому поєдинку. Карпати наче хотіли налякати суперника. Спершу дісталося Фернандо. Бразилець ще довго накульгував після зіткнення з Федецьким. Наступним постраждав Кривцов. Його голова зустрілася з ліктем Гуцуляка. Копієвський не дав картки. Але грубощі завели гірників. Тайсон навіть не дивився, куди віддавав. Він був упевнений, що Ісмаїлі та Фернандо зроблять рахунок 0-2. От тільки питання, а чи дивилися захисники Карпат за цим забитим м'ячем? Під захисниками мається на увазі уся та група футболістів, яка дружно вибігла чи то забирати м'яч, чи то створювати штучний офсайд.
Щоб не говорили, ми абсолютно на різних полюсах з Шахтарем. І це на всіх етапах, скажімо так, і в швидкості прийняття рішень, і десь і в тактичному плані. Ну, нічого, це якби буде уроком.
А вже за 3 хвилини захисники дивилися за гольовим пасом Караскаля. Щоправда, колумбієць віддав на Мораеса, а відтак 0-3. Карпати вперше за сезон пропустили більше двох м'ячів. Якби ж цим все закінчилося.
Очікували складного матчу, але завдяки своїм діям спростили його і взяли гору.
Після 30-ї хвилини урок перетворився на побиття. Майкону дали достатньо простору, щоб той видав суперпас на Марлоса. Той уникнув офсайду, а згодом втік від Кучинського і покотив м'яч у порожні ворота. Трохи пізніше Степаненка вирішили не пресингувати ні Караскаль, ні Ді Франко. І той прокинув м'яч поміж ніг Федецькому. Просто приклад, якщо ви не дивилися матч, скільки гості собі дозволяли і скільки гостям дозволяли. Карпати, до речі, теж могли забити. Караскаль віддав хорошу передачу на Шведа, але П'ятов не дозволив півзахиснику повторити гол Марлоса, та й ситуація була складнішою.
Дуже важко нам поки наразі конкурувати з такими гравцями, як Тайсон, Марлос. І це видно в футбольному полі, клас футболістів. Але є за рахунок чого вчити. У нас молода команда, звичайно, будемо набивати шишки і рухатись далі.
Вони завжди створюють на 50% більше моментів, ніж команда суперника. Сьогодні їм просто все залетіло, тому такий рахунок.
Останнім ляпасом в першому таймі став цей гол. Після втрати м'яча Федецький разом з іншими захисниками спостерігали, як Ісмаїлі, Фернандо і Марлос вирішували, хто ж з них заб'є. З цим допоміг Бородай.
Якби вони хотіли забити ще 10 м'ячів, то вони б могли це зробити.
2 тижні тому віце-президент Карпат Олег Смалійчук видав спіч на Фейсбуці. Сказав, що головна проблема нинішніх Карпат – уболівальники, що на Карпати Ворскла прийшло 1500, і це дуже мало.
Порахуйте, скільки вміщає стадіон, відмінусуйте, скільки прийшло, і ви зрозумієте, скільки у Львові вівців.
На Шахтар прийшли більше 9 і 0-5 у першому таймі. Частина глядачів пішли ще до свистка на перерву і більше на стадіон не повернулися. А відтак і не бачили, як Фернандо міг зробити дубль і як удар Майкона зі штрафного відбив Кучинський. Але останній свій м'яч гірники все ж змогли забити. Краще завтра й не скажеш.
Я забежал в зону, мне Алан Патрик хорошо отдал передачу. Хотел отдать пас, но потом почему-то передумал, пробил и забил гол.
Ось як трапляється, коли тренер переводить тебе, хоч і ситуативно, на незвичне місце правого оборонця.
Так, ми не часто ставимо Шульгу праворуч, тим не менше він добре себе проявив у атаці та обороні. Подивимося, чи зможе він еволюціонувати на цій позиції.
Шахтар економив сили на матч проти Ліона. Тільки завдяки цьому Карпати не пропустили той десяток, про який говорив їхній тренер. А ще наприкінці спіжонив Ракицький. За небезпечного рахунку так п'ятою він би не віддав. Далі м'яч виборов Федецький, а швед забив черговий м'яч. Цього разу шедевр. Чи скоріше шведевр. Це не вперше і навіть не вдруге Мар'ян забиває красиво. От тільки одна проблема. Рахунок вже був 0-6.
Я чесно скажу, що мені було безмежно соромно. От я дивився за цим поєдинком, було просто соромно. Я розумію, що там різні полюси, можна говорити про те, що різний стан футболістів, різна історія. Ну, але 0-6. 0-6.
Ні, 1-6.
Один.
Один це було вже потім. А було спочатку 0-6, а після першого тайму було 0-5. Люди прийшли. Прийшли люди подивитися на свою улюблену команду. Так не можна. Сергій Миколайович.
Ні, ну дійсно, абсолютно те, що сталося тут після першого тайму можна було вже, я думаю, після 30-ї хвилини вже можна було гру закінчувати. Але чому? Тому що одна команда робила на полі все, що вона, ну, що хотіла. А інша,
Мені просто дивно, от я просто не можу зрозуміти. От ми всі знаємо, як грає Шахтар, наскільки прутконогі футболісти. Я не претендую на те, щоб там розбирати тактику гри, але я не можу зрозуміти, щоб отак от люди забігали у воротарський майданчик, забивали в порожні ворота. Ну це просто неприпустимо. Сергій Миколайович. І таких м'ячів було досить.
ну,
Де грали центральні захисники? Що це за лінія? Де це було? Ну, я взагалі не можу зрозуміти, що це було таке?
таких моментів досить було в цій грі. То дійсно ми з вами не знаємо, яка установка на гру, що тренер вимагав від футболістів, як діяти, але видно, що абсолютно нічого не спрацювало і,
А що мало спрацювати? От що вони хотіли грати? От я от як, от подивіться, подивіться. Ну як так? Ну ви, ну я такого ще не бачив, що людина з центра поля бігла сам на сам. Я такого не бачив.
Тут неузгодженість абсолютно захисників. Лівий захисник, от бачите, от, ну, 99. Ти чи підказує своєму центральному захиснику, той абсолютно не бачить, що Марлос за спину забігає, абсолютно нічого. Ну, ніякої комунікації між захисниками не було.
Знов заходять в воротарський майданчик, як хочуть, штрафний майданчик.
Абсолютно.
Так при чому тут полюс чи не полюс? Та є якась, ну знаєте, якби, ну, всі кажуть, там, ми зараз на різних полюсах. Так не виходьте. Ну правда. Вийдіть і скажіть, ми не можемо грати проти Шахтаря, тому що Шахтар от на три голови сильніше, хай нам запишуть 0-3 і закінчимо.
Я думаю, що, можливо, Карпати хотіли намагатися грати якийсь футбол, да, такий схожий на Шахтар, там комбінаційний, <laughs> але, ну, з тими виконавцями на сьогоднішній день, що Карпати мають, вони не можуть вони конкурувати. Правильно сказав в інтерв'ю Федецький, що вони повинні були грати абсолютно за рахунок інших якостей.
Сергій Миколаївич. Сергій Миколаївич. Гол Шведа, безперечно, дуже хороший, дуже яскравий гол. І, ну, знаєте, якби це добре, що цей хлопчина зараз так забиває. А що ви кажете, ну, а які виконавці? Що погані виконавці?
Ну, ні, чекайте.
Що? Федецький, Швед, Гуцуляк, Голодюк є.
Дивіться, ми з вами говоримо про те, що Шахтар за рахунок своєї виконавчої майстерності, да, спокійно забили 6, могли ще 6 мінімум, правильно? І я мав на увазі те, що, можливо, ну, Карпати хотіли зіграти в футбол. Знаєте, за рахунок майстерності, але давайте, я не кажу, що там погані виконавці, ну, поступається в майстерності?
Ну, поступаються, ну, але ще...
Поступається. Вам відповів Артем Федецький, за рахунок чого можна грати проти таких, як команда, як Шахтар. Абсолютно тільки за рахунок не 100%, там, напевно, 300% самовіддачі.
А що ще має бути, щоб вийти, і що мають зробити люди, що має статися, щоб люди вийшли на Шахтар з 300% самовіддачею? Що треба ще зробити? Стадіон прийшов, люди прийшли, грайте добре, обіграли «Динамо».
Питання до тренера. До тренера питання.
Я, до речі, от прогнозував, що після «Динамо» буде, ну, те саме, ми ще донині, по-моєму, святкуємо, що ми обіграли «Динамо». Ну, у мене таке враження. Ну, так не може бути. 6!
Ну, забагато.
6!
Ну, дай.
А могли 12. Шахтар, безперечно, грав дуже добре. І знаєте, на що мені сподобалося в Шахтарі? Те, що Шахтар грав дуже спокійно. От вони навіть з перших хвилин, там було справді, там, можливо, не було порушення правил в першому епізоді, і, напевне, цей гол він десь так трошки дестабілізував ситуацію. Але Шахтар грав дуже спокійно, дуже виважено, дуже, так знаєте, ну якби солідно команда грала. І те, що вона так виглядала, воно виглядало як на тренуванні. Таке враження, що команда абсолютно не думала про те, що у нього Ліга чемпіонів.